Привіт усім поняшкам і проняшкам, і це Твайлайт, і сьогодні буде два обзорчика. І це буде на кіндер другої волни хвилі і плюшки Твайлі. Перше давайте почнемо з кіндером. Для початку ми його розпакуємо. Ой, дайте я вам розпакую, щоб не понищити, а то мені неудобно так знімати зразу. А може й удобно. О, легко знялося. Так, як ми бачимо, зараз роздивимося обгортку. Ой, вже осипалось. Тут Twilight уже Алікорн, Пінкі, Раріті, Спайк, Доктор Хуфс, ну, Флаттершай, Рейнбоу і Діджей Пон. Давайте подивимося, хто в мене попався. Оу. Оу. Крихкий кіндер. І у мене попалась. І в мене попався Спайк! Мій домашній улюбленець Круть. Він такий класненький. Дивіться. Дивіться, дивіться, який він класненький. Дуже класний. Клас, ви не представляєте, яка я рада. Я сьогодні була в епіцентрі вечором. <laughs> Зараз вже вечір. І я тільки зразу приїхала, зразу зняла обзор. Я так хотіла, щоб у мене попалась Твайлайт, ну або хоча б Спайк. Я така рада, що в мене цей Спайк, і він такий класненький і милий. Давайте подивимося. У нього ззаді такі шипи. І, ну, він класний, такий мілашненький. Няшка така. Проблем з покраскою, як ми бачимо, немає. Ну, нормальненький, він класний. Дуже класний. Давайте подивимося, які тут є ще ігрушки. Ви не представляєте, тут є дві <laughs> Applejack. Одна, що тримає шляпу, і друга така. Потім мій Спайк. Rainbow Dash неправильною покраскою, Пінкі, Реріті, Доктор Хуфс, Латі і Твайлі Алікорн. Боже, я така щасливенька, що в мене Спайк, він підійде до всіх ігрушок моїх Твайлайт. Ну, крім плюшки, то плюшки дуже величезна. Ну, ззаді картки, як завжди, не потрібна писанина, не меме, 3 роки менше, не можна. А тут, ну, бачимо, тут таке оформлення таких хвильок, чупа-чупс, My Little Pony. Це друга волна цього кіндера. Перша в мене була Твайлі, а цього Твайлі, Shining Armor і Селестія, а в цьому в мене такий Спайк. І цей кіндер, точно не пам'ятаю, 17 гривень з копійками коштував. Такий от Спайк в мене попався.
Оцю коробочку ми заберемо.
А я скільки дерева маю зробити?
Ну, я оце лишу. Ну і спайка, звісно, ніколи не викину в житті. І кіндер я тільки щойно попробувала. Ну, смачний. Но до кіндера
Можна одну?
сюрприз, ну, це чупа-чупс, а до кіндера йому дуже далеко.
З краю
Ну, не дуже, але більш-менш нормально. Шоколад. Ну, дуже крихкий, дивіться, як легко ламався. Дуже крихкий, хоча по товщині, здається, довше. Ну і давайте приступимо обзорчик до Твай. Скажу вам чесно, ця Твай була послідня в цьому епіцентрі. Оцю Твай вона була взагалі послідня, там взагалі Твай не було, це послідня була. Ну і давайте подивимося спочатку, що на етикетці пише. Іграшка м'яконабивна My Little Pony Twilight Sparkle. Потім виробництво Китай, одиниця виміру штука, артикул 22031376, потім штрих-код, ціна за одиницю в дужках гривні 114 гривень. Ну, така от чудесна ой, Твайлі.
То я роблю де того. Камінчики я вставляла. А ти дурна чи що?
І давайте зараз детальніший обзорчик. Почнемо з цього боку. З очей, давайте з самих вушок, з самого рогу. Ну, це Twilight, по-моєму, 2014 від фірми Toy. Т.У. Боже, що не позащіпали тут? Як це можливо відчепити взагалі? Тут зараз я почекайте.
Я роблю будинки, ти
Вони це степлером зачепили. Як я це маю відкрити? Зараз чекайте, я відріжу це. Все, я відрізала від її бідного вуха і, на жаль, в неї тепер буде дирка назавжди. І давайте подивимося саму відкритку, якщо її буде можливо відкрити. Да. Так, все-таки я ледве, ледве це відкрила. І тут ми бачимо, пише The Beanie Babies Collection, My Little Pony, потім Hasbro і дуже маленьким, не буде вам видно, думаю, Friendship is Magic. І тут пише Twilight Sparkle, ну це оформлено в сердечку. Ну, така відкриточка. Twilight Sparkle, все по-англійськи. Ну і така нікчемна карточка, нікому не потрібна. Ну і давайте прийдемо до обзору самої Твайлі. Зараз гріхи виправлю. О! Тут ми бачимо зшити таким шовом, а сама тканинка така блискуча.
Ну, така. До речі, це гарніші роги, бо це 2014 року від ця игрушка. А то є такі, не пам'ятаю, який рік, ну перед цією Twilight Rarity і Twilight мали дуже ужасний такий ріг, сплетений такий. На кінці цього відео покажу вам картинку. Потім давайте почнемо до її вух. Вушка в неї якось спускається, ну нічого, нормальненькі. Очка в неї, ну, майже справжні в мультику, ну гарні дуже. Порівняти так. Правильні. Мордочка в неї така смішненька, милашка така. Ріст, до речі, в неї на диво правильний. Моєї подружки і моєї сестри в Rainbow Dash є. Так, в них оце трошки, ну, це от трошки вище, ніж оце. Ну, так в мене вийшла Twilight. Потім тут такі от шви є, вони по всьому тілі є. Так шита игрушка. Потім форма мордочки в неї правильна. Помила. Нижче опускаємося, вона така м'ягенька, в неї коротке дуже як волосся. Потім тут в неї такі теж кругу биті, як копитка. Ну, добре, що вона стоїть. Це гарно дивиться. Є ще така Twilight, але вона від іншої фірми. І вона така ужасна, в неї така морда, як в свині. Ну, той набагато, ну, ТУ, оце от фірма, <laughs> то вона набагато краще, якщо чесно, від там тої фірми, що ще одна Twilight. Ну, бідну волосся, як звісно, в магазині це не тепеляли. І, як ми бачимо, крилля в неї світящі і виблискують. Якісь такі, ну, рожевого навіть можна сказати, кольору, якщо чесно. Ну, це не зовсім правильно, но ну, так дивиться нормально. Так, я дивилася обзор, там казала, що в них з часом такого от опускаються крилля. Ну, я постараюсь максимум, щоб в неї було так. І, до речі, скажу, моєї сестри Мілі, в неї волосся, в неї в Rainbow Dash волосся все стало дуже ужасним, таким твердим із-за того, що вона не розчесувала. Так що цей от канаколон треба розчесувати щодня. Але в мене є питання, як мені виправити цю ужасну зачіску? Ну, скажіть, ну, може, ну, вона навіть не виправиться. Чолка то є, але як її поставити? Ну. <laughs> Боже, бідненьке. Буде такого чи що? Не знаю. Боже, ну вони не могли ось так зробити якось. Вони ж знають, що то Twilight. Тож Hasbro рекомендували.
Бачите, дивіться, в неї одне вушко якось так рівне, а друге трошки опущене. Тому треба так і виправляти. Тож бачила в інших обзорах, казали, що в них вушка так. Ну, ще є в мінуси всіх пегасів, що в них криля, знаєте, не тут, там, де як мають бути нормально, а ну, <laughs> на шиї. І відзнака в неї, ну, просто шедевр, дуже класно. І без всяких помилок. Одна зірочка і круг неї 5, а то деколи 6 малюють. Ну, ззаді вона дивиться так. Боже, що вона з її волосся зробила? Я її зараз розчешу. І дивіться, зараз буде малюнки, бачите? А треба її згладжувати. Ось так, і вона буде світлого кольору. А коли ось так, то така як рисочка буде. Така от, <clears throat> вибачте, за палець, прекрасна Twilight. Потім тут в неї на копитці пише Twilight Sparkle, TU, My Little Pony значок. І 2014 та Hasbro. Ну, і що вони всі права захищені. Потім, і не важно, там далі писанина дурна. Потім таке смішне. І <laughs> оце заберемо. І це їй треба розчесати. Зараз я від розчоски Equestria Girls їй постараюсь це розчесати. Поні, я побачила дивну властивість. Дивіться, бачите, бап-бап-бап, а потім такі волоси. Це від того, що я тільки щойно почесала. Знаєте, чому це? Тому що я бачила обзор такий, там казали, що в них, ну, як волосся, коли їм чешуть, воно як виростає, воно не росте, а просто так, як не вилазить, а просто продовжується, розтягується, і з коренів його там дуже багато, і воно так трошечки вилазить. То все треба мені зараз розчесати. Зараз така міні-фотосесія буде. Хочу вам сказати, що вона ще так от легко може піднімати копита. Ну, і це, в принципі, все. <clears throat> Вже 11 хвилин, як де обзор. І сьогодні був такий обзор на такого чудесного Спайкі Вайкі і плюшеву Твайлайт. Це був такий чудесненький обзор на Твайлі Спайкі Вайкі з Кіндера і Твайлі плюшку від фірми Дякуємо вам за все. І це був такий обзорчик. І ще я хочу вам сказати, що у мене вже майже вся колекція Twilight. У мене є Twilight з Kinder, у мене є Twilight плюшка, Twilight Equestria Girls. Мені залишилась вже така Twilight проста з канеколонним волоссям фігурка. І мені її подарує Миколай. Так, бо вже зима. І скоро приходить подарунки Миколай. До речі, от сьогодні ще залишилось 4 дні до Миколая. Так що чекайте незабаром ще один обзор.